Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху та особлива категорія кандидати у водії. Сьогодні ми розглядаємо розділ 13. Дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Шановні, буду звертатися до кандидатів у водії. Якщо ви плануєте дойти цей шлях до кінця, то ви повинні вже за ці дні організуватися. Ви можете йти своїм шляхом, але ми не гарантуємо результат. І я думаю, що ми не будемо витрачати час і проводити ревізію нашого досвіду. Він у нас достатній і він дає стабільні гарантовані результати. Да, ми його коригуємо, але робимо це виключно за кошти. Тобто безкоштовні підказки ми не розглядаємо. Все, будь ласка, оформляється на паперових носіях, і коли педагогічна рада каже, це розумно, це потрібно, ми оформляємо і платимо людині кошти. Так, шановні кандидати водії, значить, що ви потрібно вже мати? Перше, ілюстровані правила дорожнього руху. Раз. Повний теоретичний курс, підручник водія. Два. Далі, значить, у нас папка. В цій папці уже все настільки зжато і настільки цінне. Тобто тут обов'язково є практичний іспит, теоретичний іспит, азбука ПДР, цифри, які потрібно знати, значить, теми і саме головне – це самоконтроль. Якщо ви можете зробити самоконтроль, то ви зекономите гроші. Чому? Тому що консультації у нас платні. 150 гривень час, 60 хвилин. Тобто, отакий от папка, і ви маєте. Далі, у нас є свої розробки, тобто тренажер, тести з ПДР, тільки правильні відповіді. Надалі у нас є правила дорожнього руху України, але виділений текст тільки по тих пунктах, по яких складено тестові запитання. Розумієте? Нам не потрібно збагачувати вас і роздувати оці академічні знання. Ми беремо конкретно тести з ПДР, але їх настільки відпрацьовуємо, щоб ви самостійно склали іспит в сервісному центрі. Самостійно. Це ваша перша перемога. Святкуйте свої перемоги. Плануйте, святкуйте. Розумієте? Тобто вам потрібно вже знати і, скажімо так, косити свою полосу руху, набираючись досвіду та безпечних прийомів керування. І наостанок, шановні, будь ласка, даю інструкцію з експлуатації та обслуговування. Візьміть, будь ласка, отаку ж саму інструкцію заводу-виробника та читайте усі подробиці, що стосуються моделі конкретно вашого автомобіля. Розумієте? Моделі автомобіля, вони відрізняються тонкощами, рік випуску. Так, шановні, значить, готуємо тіло, готуємо мізки і постійно, постійно навчаємося та рост, ріст. Значить, друзі, хочу сказати наступне, що ми вже розігналися.
13 зустрічей. Я думаю, що ті, хто з нами постійно, уже зловили кайф, кайф постійності. <laughs> Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Жест регулювальника, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні, у регулювальника жезл або світлоповертаючий диск тільки в правій руці, тому ви його дуже швидко і чітко, однозначно ідентифікуєте. Вчимо іноземну мову, тому що нам потрібно розширити свій словарний запас тими словами професійними, які є в правилах дорожнього руху України. Так, шановні, вперед і тільки вперед. Значить, дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Я вам рекомендую. Приходьте, будь ласка, на вивчення нової теми, і ви вже повинні прочитати її наперед метод опереджаючої інформації, записати незрозумілі питання і не витрачати дорогоцінний час, задавайте питання. Значить, наступна ситуація є закон пропущеного, незрозумілого слова, тобто дистанція. Зрозуміло вам, що це таке? Інтервал, зрозуміло, зустрічний роз'їзд. І це потрібно на рівні вашого інтелектуального розвитку. Тобто не потрібно щось таке вкручувати і самонасолоджуватися викладачу. Тому оці всі поняття, дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд, повертаємося до розділу 1, і там є визначення і поняття, але я прокоментую зрозумілим словом. І так, шановні, дистанція. Дистанція. В правилах дорожнього руху є таке поняття, як безпечна дистанція. Тобто не просто дистанція, а безпечна. Не просто інтервал, безпечний інтервал. Розумієте? Тому дистанція – це відстань від вашого автомобіля до автомобіля, що рухається попереду. Якщо у разі його раптового екстреного гальмування або зупинки, ви повинні не в'їхати йому в задній бампер. Оця відстань, вона вимірюється в метрах. Тобто Є така система, система інтернаціоналі, там усі одиниці, вони стандартизовані. Щоб усі, хто вивчають правила дорожнього руху, однозначно трактували. Тобто ми знаємо, що є Венська конвенція, яка підписана, і оці посвідчення водія з різних країн, вони приймаються на території іншої країни. Тому отримали ми посвідчення водія, будь ласка, їжджайте в країну Польщу, Германію, все остальне. Так. І ключове слово «безпечно». Так, інтервал. Значить, я усім показую, що дистанція – це витягни руку вперед, і це відстань до автомобіля, що попереду на тій же самій смузі. А інтервал – це ось крилишки бокові, це відстань між боковими частинами, що дає змогу безпечно рухатися транспортним засобом, як в попутньому потоку, так і назустріч. Але я вам більше хочу сказати, відстань до інших нерухомих об'єктів, стовпів, там рекламних дерев і все остальне, і все інше, це також є інтервал, тобто від бокової. Не обов'язково це між автомобілями. Так, шановні, тепер читаємо пункт 13.1. В залежності від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливостей вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, водій повинен дотримуватися безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Шановні, оце саме складне питання. Як? Як його проїхати так, щоб нікого не зацепити? І я вам хочу сказати наступну річ. Якщо ви всередині себе не розумієте, де ваше місце на проїжджій частині, у вас не буде отого стержня, тому що якщо ви будете шарахатись із сторони в сторону, то ви дошарахаєтесь до того, що самі заплутаєтесь. Оце, знаєте, угождать, всім бути хорошим. На дорозі Досвідчений водій займає своє місце. Тому ми вам це все розкажемо, покажемо. І саме головне, я вам хочу сказати, що це місце вираховується. Не треба оці ваші розповіді, як ой, мене курсанти веселять. А мені сказали, треба чувствовать габарити автомобіля. От я не чувствую, я кажу, послухайте, <laughs> значить, є вправа. Цю вправу потрібно відпрацювати. Відпрацювати. Потрібно налаштувати свій окомір, глазомір, щоб глазками, не надо рулеткой мерять расстояние, відстані. Я стою з рулеткою і міряю відстані. Але це у нас вправи. У голові у курсанта немає думки, що він пошкодить лакокрасочне покриття автомобіля. Розумієте? Тобто у нас там все виложено такими м'якими подушками, що імітують бордюрний камінь, вертикальні стойки із пластмаси і одягнений ще в такий захисний, щоб не пошкодити. І коли курсант іде, він каже, я говорю, тільки не думай, що ти поцарапаєш машину. Займайся уроком. Да, тобто, друзі, ви знаєте, коли ми перемішуємо декілька думок, то перш за все в голові ефективно, результативно і логічно працює тільки одна думка. Все інше фон. Знаєте, ехо. Тому всьому цьому потрібно навчатися. Є учебні навчальні вправи і вперед. Базові – це старт-остановка, змійка переднім ходом, змійка заднім ходом, зупинка біля стоп-лінії, як переднім свесом, да, і біля бордюрного каменю. Розумієте? І, будь ласка, старт, зупинка, старт, зупинка і багаторазове повторювання дає отой результат. Розумієте? Не якесь магічне там, ото як лампу Аладдіна натирають і помощники там з'являються. Так і ви. Я всім кажу, безпека дорожнього руху – це цифра у вашій голові. Так.
І ось дивіться, які параметри входять в поняття безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Це, по першу чергу, це швидкість руху, це стан дорожнього полотна, це метеорологічні, значить, погодні умови, пасажири, які знаходяться в транспортному засобі, груз як закріплений. Розумієте, ось 5 базових, а вони це все перемінні. І якщо тут розглядати це як рівняння, то 5 складових. Розумієте? 5 складових. Це рівняння з 5 невідомими. Але це в спрощеному вигляді. Тому що є ще низько летящі самольоти, ще є тварини, ще є інші учасники дорожнього руху. І все воно скручується в такий клубок, де ми можемо, не маючи достатнього досвіду, допустити помилки в оцінці дорожньо-транспортної обстановки. Шановні, саме головне, не потрібно накидуватися на цю тему, знаєте, з таким сабельним наскоком, от я щось, я... Не надо. Станьте сосудом і запитуйте себе, а чи системно, чи регулярно я навчаюсь та підвищую свій рівень. А рівень робіть, будь ласка, виносьте свої знання та навички на суд стороннім спеціалістам або авторитетам. Так, дивимось на малюнок. Відстань між бічними поверхнями називається інтервалом. А відстань між автомобілями, що рухаються на одній полосі, називається дистанція. Нас цікавить безпечна дистанція, щоб оцей автомобіль не в'їхав в оцей автомобіль. І безпечний інтервал, щоб при зустрічному роз'їзді не повідбивали дзеркала собі і при русі в одному напрямку не пошкодили бічні. Так, шановні, тепер поза населеними пунктами водії. Так, як ми бачимо, що поза населеним пунктом? Ось дивіться, немає будівель. Трактори їдуть, вони не повинні злипатися отак, як при русі в колоні.
У них є відповідний знак не більше 40, але вони між собою повинні тримати у цю дистанцію, щоб автомобіль, який спланував обгін, міг повернутися на полосу, з якої він виїхав. Так, під час обгону ми знаємо, обгін, виїзд на полосу зустрічного руху, випередження – це обгін по полосам в одному напрямку. Перешкода може бути? Може. Значить, нам потрібно зробити маневр. Значить, дотримується оцей безпечний інтервал. Шановні, значить, безпечний інтервал. Ви повинні розуміти один момент. Ой, дивіться. Чому автомобілі з прицепом не роблять поворот направо з крайнього правого положення? Відповідь. Є таке поняття, як динамічний коридор. Про що він свідчить? Він свідчить про те, що передні керовані колеса йдуть по одній траєкторії, а задні колеса, і тим паче колеса на причепі, вони зміщуються до центру цього повороту. Тобто візьміть машинку, поставте в воду дитячу і подивіться, як передні колеса роблять дорожку, а задні колеса не повторюють, тобто вони не їдуть по тій же самій траєкторії. Це називається динамічний, тобто в русі зміщення простору на проїжджій частині. Подивіться тролейбуси, ці гармошка, там написано небезпека, 1 метр, занос. Да. Так же само, шановні, якщо ви їдете з причепом, так же само длинномірний транспортний засіб їде з причепом довгомір, так у нього йде такі колебання заднього прицепу. Тобто спереді голову машину ви можете чітко, скажімо так, ідентифікувати, і як би ви розходитесь, а задній причеп в залежності від швидкості може вас зацепити. Оці всі нюанси, і їх стільки багато, що потрібно набиратися досвіду. Але ми вже знаємо одне правило. Щось вам не зрозуміло, знижуй швидкість та зупиняйся на своїй полосі руху. Це чітке правило на всі случаї життя. Але питання, чи достатньо цього, це ми вже потім проговоримо. Так, якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі якого є перешкода чи габарити транспорту, які заважають зустрічному, повинен дати дорогу. Тобто, шановні, правила дорожнього руху, по-перше, це справедливість. Тобто, якщо кожен з нас займає місце на своїй полосі руху, коли він зайняв це місце на полосі, на смузі руху, то він може бути спокійний і трошки відпочити. Тому що він перший зайняв це положення, і всі, хто хочуть, скажімо так, їхати по цій полосі, повинні дати йому безперешкодний проїзд. Розумієте? І це справедливо. Да, але є, шановні, місця, позначені знаками. Крутий підйом та крутий спуск. Саме головне, що вони повинні бути позначені. А ці знаки просто так не ставляться. І ставляться вони безпосередньо перед оцими крутими підйомами та спусками. Так ось, справедливість оцього всього заключається в наступному. Той, хто їде вгору, і якщо він зупиниться, то він може не тронутись наверх. Тому в правилах дорожнього руху чітко написано: допоможи тому, хто рухається наверх. Він має перевагу. А ми, які спускаємось вниз, ми повинні знизити швидкість, зупинитися, ми потім з горки підемо. Легковий автомобіль, да, там великий об'єм. А якщо це, наприклад, грузовий автомобіль з причепом, і він тяне, тяне, тяне. І так, крутий спуск, крутий підйом, але повинні бути знаки. Да.
Шановні, ще є там один такий пункт, ну, але він повністю є в правилах дорожнього руху. Тобто це рух по гірській місцевості і на крутих спусках. Тобто у правилах дорожнього руху є цілий окремий розділ, що робити. Да. Чому? О, тому що дуже часто відмовляють тормоза, повинні бути спеціальні гірські тормоза. Розумієте, да? І так, шановні друзі, сьогодні у нас ми пройшли розділ 13. Будь ласка, готуйтеся до кожного заняття. Виконуйте домашні вправи. Будь ласка, перевіряйте рівень своїх знань по тестах. Є гарний сайт, називається greenway.com.ua, або використовуйте інші сайти, закачуйте в телефони. Все. Але я вам зі свого досвіду все-таки рекомендую на паперових носіях. Причина проста, що в гаджетах ми всі якось з цієї центральної лінії сфокусованої. Я вивчу правила дорожнього руху від початку до кінця, ми якось що то туди ми сползаємо. Сползаємо, да, на шлях розваг та усіляких. Да, так устроєно все в цьому житті, що де менше перешкод, туди тече і вода. Але ми людина, і ми під час навчання шукаємо ці перешкоди, ці визови. Для чого? А ми становимось більш досвідченими, розумієте? Тому, шановні, навчання, ріст, перешкоди – це те, що ми чекаємо від гарної автошколи. Автошкола нова не обманює своїх курсантів. Пройдете всі рівні, всі вправи і наберетесь досвіду безпечного. Так, шановні, автошкола нова поруч з вами. Миру усім, разом до посвідчення водія та перемоги. Пока-пока. З вами був я, Володимир Павлович.